Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після того, як сімнадцятирічна дівчина загинула і дев'ять інших були поранені внаслідок нічної російської атаки в Харківській області, ми повертаємося до важкої ситуації в Покровську, перш ніж запитати, чому Путін націлюється на своїх власних прихильників війни в останньому придушенні. Потім ми розглянемо медичний стан часів Першої світової війни, про який повідомляють на передовій в Україні. Сьогодні вівторок, вісімнадцяте листопада, три роки і двісті шістдесят дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєдналися асоційований редактор з питань оборони газети The Telegraph Домінік Ніколс та наша закордонна репортерка Verity Боуман. Спочатку передаю слово Дому для останніх військових оновлень.
Ну, дякую, Френсіс. Привіт усім, привіт, Verity. Радий знову вас бачити. Давайте одразу перейдемо до Донбасу і Покровська. Здається, Росія все ще намагається оточити місто, схоже, пішки, а не транспортними засобами. Ми вчора довго говорили про те, чому вони, здається, знижують пріоритет використання транспортних засобів у Покровську. Тож послухайте перші кілька хвилин. Але так, повільний, повільний прогрес там, хоча і я завжди додаю це. Точні новини дуже, дуже важко отримати в умовах війни, особливо в такому місті, як Покровськ. Отже, в іншому місті сімнадцятирічна дівчина загинула, а дев'ять інших отримали поранення внаслідок нічного ракетного удару Росії по місту Берестин у Харківській області цього ранку. Хоча це в Харківській області, воно ближче до Полтави, ніж до Харкова. Місто Полтава приблизно за п'ятдесят кілометрів на північний захід від цього удару. Це сталося після того, як російський ракетний удар по місту Балаклія трохи далі на північний схід вчора вбив трьох людей, поранив п'ятнадцять. Здається, що кількість атак по Харківській області зросла за останній тиждень чи близько того. Тепер вони були частиною продовження повітряних атак за останні двадцять чотири години, під час яких Росія випустила чотири балістичні ракети та до ста чотирнадцяти дронів дальньої дії. Повітряні сили України збили сто один дрон, але жодної ракети. Можливо, Росія менше стріляє артилерією на східному Донбасі, оскільки російські підрозділи там ротуються, як мені сказали сьогодні вранці. Однак загалом залізнична інфраструктура, здається, є пріоритетною ціллю для Росії з залізничними лініями та станціями в Харківській та Дніпропетровській областях, які були вчора атаковані. Учора наземні сили України опублікували фотографії руйнувань у Костянтинівці на Донбасі. Це поблизу Часового Яру, приблизно п'ятдесят кілометрів на північний схід від Покровська. Звіт, що супроводжував фотографії в дописі на Фейсбуці, повідомляв, що в місті залишилося близько чотирьох тисяч восьмисот цивільних, і місцева влада все ще намагається евакуювати людей, де це можливо. Однак сухопутні війська зазначили, що численні згорілі автомобілі на околицях міста та на всіх основних дорогах свідчать про те, наскільки небезпечними та складними є такі евакуаційні операції. У заяві вони сказали, що залишатися цивільним, тобто цивільним, що залишаються в місті, є більш небезпечно. Ворог постійно скидає керовані авіабомби на житлові квартали з величезними зарядами, перетворюючи їх на осередки пекла на землі.
Отже, в окупованій Росією Україні російські канали в Телеграм опублікували зображення нібито удару України по контрольованій Росією Зуївській тепловій електростанції в Єзері в окупованій Донецькій області. Зображення в інтернеті показують потужні прожектори, приблизно три або чотири прожектори, що обшукують небо, явно шукаючи щось. Також є вогонь, що ведеться, і потім видно дуже великий, або принаймні один дуже великий вибух. Тепер за межами країни польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що саботаж на польських залізницях вчора був здійснений двома громадянами України, які прибули з Білорусі. Дональд Туск сказав, що встановлені особи – це двоє громадян України, які протягом тривалого часу співпрацювали та діяли в інтересах російських спецслужб. Він сказав, що хоча вони знали, хто це, особисті дані і так далі, і так далі, все це передається слідчим. Він не збирається робити це публічним. Це відбувається після того, як міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив раніше сьогодні, що саботаж учора найімовірніше був здійснений російськими спецслужбами. Це, здається, було оновлено Дональдом Туском за останні кілька хвилин. Пан Косіняк-Камиш сказав, тільки коли злочинців буде спіймано, ми матимемо абсолютну впевненість. Але аналізуючи всі події, що відбуваються в Польщі та Європі, всі сліди ведуть на схід до Росії. Це частина гібридної війни, яку вони ведуть проти НАТО, проти Європи, проти нас, щоб сіяти неспокій, сіяти страх. Ми повинні бути обережними, але не боятися, скромними, але сильними. Все це спрямовано на те, щоб знищити спільноту, знищити альянси та посіяти невпевненість. Я маю на увазі, що остання частина все ще актуальна. Я думаю, що перша частина його коментарів була перевершена подіями. Дональд Туск тепер каже, що так, вони діяли від імені російських спецслужб. Тепер голова польських збройних сил, він сказав раніше вчора, що Росія готується до війни з Польщею. Він виступав на польське радіо, польській державній радіостанції, це начальник Генерального штабу, генерал Владислав Кукула. Він сказав, Росія розпочала період підготовки до війни. ВОЗ, вони створюють тут середовище, призначене для створення умов сприятливих для потенційної агресії на польській території. Тепер він сказав це перед вчорашнім оголошенням про вибух на магістралі Варшава-Любін. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, сказав, що це була російська гібридна атака, спрямована на перевірку реакцій. І цікаво, говорячи про ці гібридні атаки, генерал Кукула сказав, перед вибухом на залізниці, пам'ятаєте? Він сказав, якщо хтось був на війні, вони знають, що те, що ми переживаємо сьогодні, не є справжньою війною. Це фактично передвоєнна ситуація або те, що ми називаємо гібридною війною. Тепер же я не думаю, що ми хочемо перебільшувати це, тому що він також сказав, чесно кажучи, ми завжди в передвоєнний період, що, так би мовити, вибиває ґрунт з-під його аргументу. Він каже, навіть холодна війна була таким періодом. Це питання управління цим передвоєнним часом, побудови ефективної політики стримування, яка в значній мірі базується на наших оборонних можливостях, але також на ставленні громадян. Я думаю, ми повинні це інтерпретувати як його слова. Не очікуйте неминучого вторгнення в Польщу, але він трохи, як я сказав, знаєте, трохи коливався у своїх повідомленнях тоді.
Тепер останнє від мене, Френсіс. Bellingcat, організація з дослідження відкритих джерел розвідки, стверджує, що супутникові знімки показують, що будівельна активність на новій військово-морській базі Росії в Очамчирі в Грузії прискорилася з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ви пам'ятаєте, у жовтні двадцять третього року в'язниця Абхазії, це підтримуваний Росією сепаратистський регіон Грузії, оголосила, що буде побудована нова база російського флоту, яка слугуватиме, цитую, постійним місцем розміщення для частин Чорноморського флоту Росії. Очамчира – це невелика гавань, яка в основному обслуговує вугільний термінал і Еф Ес Бе, російський підрозділ берегової охорони Еф Ес Бе. Це тому, що Україна фактично витіснила Чорноморський флот з Криму і значною мірою з Новоросійська також. Тепер Bellingcat каже, що ці плани не були підтверджені. Плани щодо розвитку Очамчири не були підтверджені Росією на той час. І було мало помітної активності в місяці після цього оголошення до тепер. Здається, що Росія шукає новий безпечний притулок для Чорноморського флоту. Подяка, я повинен сказати, Джону Харді, заступнику директора програми по Росії у Вашингтонському фонді захисту демократій. Він звернув нашу увагу на цю історію. І це все на сьогодні, Френсісе.
Ну, дякую, Дом. Так, саботаж у Польщі – це ще одна з тих історій, які колись були б на перших шпальтах, а тепер ніхто й оком не моргне. Ми багато разів говорили про вербування Москвою іноземних громадян для таких атак, вони вважають їх витратним матеріалом. Цього разу, здається, це українці, що також є зручним вибором з політичних причин. Щоб ми не забули, це відбувається після збиття тих російських дронів, які перетнули польську територію кілька тижнів тому, вперше, коли НАТО колективно вступило в пряму взаємодію з Москвою. Враховуючи все це, я думаю, що немає сумнівів, що Кремль стає ще більш войовничим, як на міжнародному, так і на внутрішньому рівні. Учора The Telegraph опублікував статтю про те, як Путін знову готує сокиру для використання проти своїх власних прихильників війни, зокрема таких людей, як Роман Алексін, який вів палко про військовий канал у Телеграм і отримав військові нагороди за участь у бойових діях в Україні. Коротше кажучи, зразковий представник зет-блогерів. Тепер його визнано іноземним агентом у відповідь на те, що аналітики вважають черговим придушенням тих, хто критикує і засуджує спосіб ведення війни в Росії. Цитуючи Кіра Джайлза, старшого аналітика з Росії в Chatham House, це такий вид інакомислення, який, якби був спрямований на політичну систему, давно б викликав репресії. Зет-блогосфера вважалася деякими як запобіжний клапан, засіб, за допомогою якого критики могли висловлюватися, не кидаючи виклик загальній державній політиці. Цей шлях тепер закритий.
Тепер для тих з вас, хто з нами з самого початку, можна пробачити відчуття дежавю. Це нагадує те, що зрештою сталося з групою Вагнера, якій, звісно, було надано більше гнучкості в плані повідомлень, оперативних дозволів і стратегії, але коли вони зайшли надто далеко, їх зачистили, як це неминуче трапляється в таких режимах. Якщо ви пропустили це вчора, наш редактор у Європі Джеймс Крісп взяв інтерв'ю у Володимира Кара-Мурзи, опозиційного активіста, засудженого до двадцяти п'яти років у виправній колонії в Сибіру за критику війни. Він був одним з тих, чиє звільнення було узгоджено у дві тисячі двадцять четвертому році американцями та іншими. Це варто послухати. Він підкреслює це, і я цитую: «Як тільки ця машина репресій запускається, вона не може зупинитися. Подивіться на Радянський Союз за Сталіна. Спочатку вони переслідували своїх політичних ворогів, а потім система почала пожирати власний народ. Можна стверджувати, що це лише зростатиме, чим більше зростатиме внутрішній тиск, особливо економічний». Початковий вплив нафтових санкцій проти Лукойлу та Роснефти здається більшим, ніж очікувалося. Блумберг повідомляє, що російські Урали впали до тридцяти шести доларів зараз зі знижками до двадцяти чотирьох, оскільки китайські та індійські нафтопереробники менш охоче купують. Отже, ці американські санкції є значними, як і передбачала експертка з санкцій Стефані Бейкер у подкасті кілька тижнів тому. Але варто повторити, що інші санкції все ще обходять з відносною легкістю. Учора Київська військова розвідка опублікувала нові дані про іноземне обладнання, яке Росія використовує у виробництві зброї, зосереджуючись на східноазійських компаніях, включаючи японську корпорацію Окума та корейську компанію Samsung Machine Engineering. ГУР заявило, що ці компанії опосередковано допомагають Москві виробляти уніфікований модуль для плануючих і керуючих комплектів для плануючих бомб, а також ракети та артилерійські боєприпаси. Тепер, за останні двадцять чотири години, президент Трамп заявив, що готовий підписати нові санкції проти Росії, нарешті давши зелене світло для проходження через Конгрес двопартійного законопроєкту Грема Блументаля. Але тільки що важливо, якщо він зберігає остаточне слово щодо його впровадження. Тож надзвичайно високі вторинні тарифи, які законопроєкт накладе на країни, що купують російську нафту і газ, можуть бути скасовані або знижені за бажанням Білого дому. Для багатьох це фактично нейтралізує законопроєкт, хоча інші кажуть, що це надішле потужний сигнал. Ми, звісно, продовжимо стежити за цим. Попри все це, Москва, здається, не має бажання вести переговори або навіть виглядати так, ніби хоче цього. Зазнаючи труднощів вдома, президент Зеленський щойно оголосив про спробу відновити переговори з Росією щодо завершення війни, знову в Туреччині, хоча незрозуміло, чи це за ініціативою Сполучених Штатів, оскільки спеціальний посланець Віткофф їде. На даний момент ці контакти відбуваються без участі Росії, сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Звісно, для Москви існують ризики, але очевидно, що вони вважають свою позицію сильною, і важко їх за це звинувачувати. Тиск на Зеленського триває, і «Українська правда» повідомляє, що ключові урядовці після гучного розслідування НАБУ, про яке ми говоримо вже кілька днів, радять Зеленському звільнити Андрія Єрмака, керівника його офісу.
Як ми обговорювали багато разів, Єрмак дуже непопулярний в урядовій машині та за її межами. Здавалося, що у Вашингтоні були скоординовані зусилля, щоб його усунути, враховуючи його непопулярність там, і багато хто звинувачує катастрофічну зустріч в овальному кабінеті в лютому в тому, що він не підготував президента. За словами джерел серед керівництва партії «Слуга народу» Зеленського, легше порахувати людей у парламенті, які б зараз не просили відставки Єрмака. Але він є надзвичайно впливовою фігурою, і очевидно, що Зеленський не відчуває, що може його втратити. Чи це правильне рішення, лише історія може судити. На даний момент ключові фігури виходять на підтримку Зеленського публічно. Буданов, голова військової розвідки, щойно виступив публічно, заявивши, що антикорупційні органи виконали свою роботу, а президент прийняв правильні рішення. Він також сказав, що суд має вирішити, що винні в корупції під час війни повинні бути суворо покарані і що скандал може негативно вплинути на міжнародну допомогу. Він сказав, що Росія вже активно використовує цю історію через бот-мережі та пропаганду, щоб дискредитувати Україну в очах партнерів. Ми не повинні давати ворогу додаткових приводів, сказав він. Тепер, поки ми говоримо про фінанси Києва, Bloomberg також підтверджує повідомлення, що Є С готує дев'яносто мільярдів євро у вигляді грантів для України, якщо план використання заморожених російських активів зазнає невдачі. Європейська комісія окреслила три варіанти: прямі гранти від держав-членів, спільна позика Є С або використання активів як застави для позики, але знову ж таки ми не дізнаємося до середини грудня. Фінансове питання, однак, блідне в порівнянні з найнагальнішим, що стоїть перед українцями, кризою людських ресурсів. Як повідомляє The Economist, джерело в українській військовій розвідці припускає, що Росія має ресурси, щоб стримувати Україну до дві тисячі двадцять шостого року, використовуючи лише добровільний набір, тобто без потреби в призовній кампанії. Схоже, що цьогорічна кампанія з набору в Росії йде за планом, щоб досягти цілі в чотириста три тисячі солдатів, що лише трохи менше, ніж чотириста двадцять тисяч у дві тисячі двадцять четвертому році. Деякі регіони не виконують план, інші перевиконають, каже джерело. Це надзвичайно серйозно, якщо це правда. Як я обговорював з доктором Джеком Ватлінгом з Русі минулого понеділка, десятого числа, показник набору в обох країнах є абсолютно ключовим для наступної фази війни, як і їх сприйняття. Якщо Москві потрібно буде запровадити ще одну мобілізацію, це матиме надзвичайно серйозні наслідки для них всередині країни. Якщо ні, враховуючи нестачу в Києві, ситуація на передовій може стати набагато серйознішою, ніж вона вже є у найближчі місяці. Отже, дійсно похмура картина на Східному фронті на даний момент, але давайте повернемося до Західного фронту зараз в іншу епоху з іноземною репортеркою The Telegraph Verity Bowman, яка уважно вивчає умови на полі бою для нас.
Verity, вітаємо з поверненням. Ви розкажете нам про медичну проблему, яку спостерігають на передовій в Україні і яка не спостерігалася з часів Першої світової війни. Розкажіть нам про це.
Привіт, дякую, що запросили мене сьогодні.
Чудово повернутися. Отже, українські медики зараз документують випадки гангрени, яка є швидко прогресуючою бактеріальною інфекцією, викликаною бактеріями клостридії. Як ти щойно сказала, Франсіс, це стан, який широко асоціюється з окопами Першої світової війни, і справді довгий час вважалося, що його майже викорінено в Європі. Важливо знати, що це не легка інфекція. В основному, коли глибокі рани не лікуються швидко, бактерії процвітають у тканинах, позбавлених кисню, і це виробляє токсини та газові бульбашки під шкірою. Один особливо моторошний момент, який залишився зі мною навіть після написання цієї історії, це те, що в інфікованій ділянці, якщо доторкнутися, можна почути потріскування під шкірою. І це газ, що застряг під тканиною. Тож я поговорила з Алексом про це. Він волонтер-медик у Запорізькій області, і він сказав мені, цитую, «Ми бачимо ускладнення травм, яких ніколи не бачив жоден живий під час війни». Отже, повернення цієї газової гангрени тісно пов'язане із затримками в медичній евакуації, що є величезною проблемою, з якою зараз стикається Україна. На передовій поранені солдати проводять дні, навіть тижні в тимчасових укриттях і цих підземних стабілізаційних пунктах, де є лише кілька медичних працівників, перш ніж їх можна буде безпечно перевести. Отже, знову цитуючи Алекса, він сказав: «Такі затримки в евакуації не спостерігалися в останні кілька десятиліть, ймовірно, з часів Другої світової війни, а можливо навіть і тоді ні. Ми бачимо патології, яких раніше не бачили. Постійна загроза російських дронів дійсно ускладнила евакуацію. Без швидкого лікування газова гангрена може стати дуже важко контрольованою. Лікування зазвичай вимагає хірургічного видалення інфікованої тканини разом з високою дозою антибіотиків, часто внутрішньовенно. Однак на передовій медикам часто бракує стерильних умов, які їм потрібні. Я розмовляла з доктором Ліндсі Едвардс, яка є мікробіологом у Кінгс-коледжі в Лондоні, і вона пояснила мені, що цей стан є надзвичайно небезпечним для життя, і якщо його не лікувати, рівень смертності наближається до ста відсотків.
Ну, дякую, Verity, це дійсно шокуюча історія, і, звісно, ми додамо посилання на неї в примітках до шоу. Мені цікаво, чи могли б ви розповісти трохи детальніше про останній випадок газової гангрени і, можливо, трохи більше про те, чому вона знову з'явилася. Ви говорили про деякі умови, але, думаю, деяким людям буде цікаво трохи більше про те, як вона починається і як розвивається до такої серйозної стадії.
Ну, газова гангрена була однією з найбільш страшних інфекцій під час Першої світової війни. Тоді солдати воювали в окопах, які часто були забруднені ґрунтом і гноєм, що створює ідеальне середовище для розмноження спор клостридій без сучасної медицини, особливо антибіотиків, які були введені в пізніших війнах, це стало досить поширеним на полі бою. Зараз умови в частинах України, такі як тривала евакуація, високий ризик поранень, обмежена медична інфраструктура, а також те, що вони часто воюють в районах з ґрунтом і гноєм, забрудненими бактеріями, моторошно відтворюють цю столітню небезпеку. Отже, в Україні цілеспрямоване використання антибіотиків часто майже неможливе в перший період після травми через обмежений доступ до лабораторій. Зазвичай ви б перевіряли мікроби, ви б культивували їх і використовували різні методи, щоб визначити, чи є стійкість до ліків. Ви б також тестували антибіотики, щоб дізнатися, які з них будуть найефективнішими. Але, звісно, все це неможливо в польовому госпіталі посеред ніде. Отже, стійкість до антимікробних препаратів також є великою проблемою в Україні. Ми досить багато повідомляли про це в розділі глобального здоров'я The Telegraph, тож ви можете зайти туди і дізнатися більше. В основному, коли бактерії, віруси або інші мікроби еволюціонують і перестають реагувати на ліки, призначені для їх знищення, це робить інфекції важчими, а іноді й неможливими для лікування. Це те, що ми зараз багато бачимо в Україні. Повернення газової гангрени дійсно підкреслює, як медичні та логістичні виклики на війні можуть перетворити виживані травми на смертельні інфекції. Це також підкреслює трохи трагічний парадокс, що, незважаючи на досягнення сучасної медицини, реалії війни, такі як загрози дронів і хаос на передовій, можуть відродити хвороби, які, знаєте, майже були ліквідовані. І важливо пам'ятати, що, звісно, це не найбільший вбивця в Україні на даний момент. Це не повністю перевантажило систему, але це, безумовно, те, на що варто звернути увагу. І я думаю, що для політиків та військових планувальників все це сигналізує про досить нагальну потребу зміцнити евакуацію поранених з передової, покращити інфраструктуру польових шпиталів і просто переконатися, що медики мають ресурси, необхідні для лікування складних інфекцій.
Ну, дякую, Verity. Це відверта історія, і в матеріалі є набагато більше деталей для тих, хто зацікавлений. Ви згадали медичну евакуацію і, залишаючись на темі Першої світової війни, є моторошний уривок у класичному описі Першої світової війни «Прощавай усе це» британського солдата Роберта Грейвса, де він описує, як людина після людини гинула, заходячи в нічийну землю, намагаючись врятувати лише одного пораненого товариша. Це один з найвражаючих розділів книги, і це все ще питання навіть сьогодні в українському контексті. Ми прочитали безліч прикладів подібних історій. Але ваш наступний розділ розглядає інноваційні рішення, щоб спробувати зменшити це. Чи можете ви розповісти про це?
Так, я думаю, що ця історія дуже добре пов'язана з іншою, оскільки вона дійсно підкреслює проблеми, з якими стикається Україна у питаннях медичної евакуації. Це, чесно кажучи, дуже моторошна історія. По суті, протягом тридцяти трьох днів український солдат був критично поранений і ізольований за лінією фронту. Він залишався в пастці, він був під постійною загрозою. І те, що дійсно запам'яталося мені, це те, що протягом цих тридцяти трьох днів у нього був турнікет, який тримав його живим. Ви навіть не можете уявити, наскільки жахливо це було би пережити. Його власна сторона вже шість разів намагалася врятувати його за допомогою наземних роботизованих систем, але щоразу щось йшло не так, чи то міни, дрони, чи знищені транспортні засоби. Але тепер з'являється герой історії, дистанційно керований наземний робот, відомий як МАУЛ, М А У Л. Це не просто будь-який робот. Це міцний позашляховий транспортний засіб, створений для порятунку. Воно має, по суті, цю броньовану капсулу, яка працює як захисний контейнер для перевезення пораненої людини. Вона працює на двигуні внутрішнього згоряння, щоб забезпечити більше потужності та швидкості. І, що цікаво, колеса металеві та безповітряні, тому вони розроблені, щоб витримувати вибухи мін. У цій місії вона змогла розвинути швидкість до сімдесяти кілометрів на годину, за словами її розробників. Місію було названо кодовим ім'ям G V E R, першим окремим медичним батальйоном, який виконував операцію. Отже, щоб пояснити вам, Маул вирушив у ворожу територію і пройшов через міни та небезпечну місцевість. По дорозі він натрапив на протипіхотну міну, і одне з його коліс було сильно пошкоджене. Але на цьому він не зупинився. Ви знаєте, ці колеса зроблені з металу, вони можуть продовжувати рух. Він під'їхав до пораненого солдата. Він заліз всередину. Ви можете побачити це на відеозаписі, який знаходиться на початку статті, яку я написав. На зворотному шляху, після того, як забрали пораненого солдата, російський дрон скинув на нього вибухівку, але капсула захистила солдата всередині. Вся місія тривала майже шість годин, точно п'ять годин і п'ятдесят вісім хвилин, за даними батальйону. Загалом він подолав досить вражаючі шістдесят чотири кілометри, з яких тридцять сім кілометрів були з пошкодженим колесом. Коли робот повернувся на територію, контрольовану Україною, медики були готові і негайно стабілізували солдата. Вони зняли джгут, і зараз солдат перебуває в Києві, проходячи реабілітацію після, на жаль, ампутації.
Отже, які загальні уроки ми можемо винести з цього порятунку? Чи можемо ми очікувати, що це буде досить поширеним, чи це все ще одиничний інцидент, поки технології розвиваються?
Ну, я думаю, це не просто високотехнологічний трюк. Я вважаю, що це має глибоке стратегічне та моральне значення. Це дійсно показує, як безпілотні системи стають, знаєте, необхідними для медичної евакуації в сучасній війні, особливо під загрозою дронів і мінних полів.
Успіх цієї місії показує, що такі системи можуть врятувати набагато більше життів, тому що людям важко ризикувати тими ж маршрутами знову і знову. Я думаю, це також символ інновацій, що народилися з необхідності. Мобільний не був переданий великим оборонним підрядникам. Його побудували місцеві люди, які знають, що потрібно на передовій. Важливо в усьому цьому те, що президент Зеленський похвалив операцію і сказав, що Україна планує розширити можливості роботизованого порятунку. Отже, більше наземних роботів, більше дронів, більше сучасних систем, які рятують життя. Україна наразі все більше покладається на робототехніку не лише для порятунку, але й для постачання, розмінування та навіть для безпосередніх бойових дій. Ці наземні роботи знижують ризик для медиків і солдатів, але водночас дозволяють проводити рятувальні місії в місцях, де раніше це було неможливо.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.